Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур і до нашого ефіру вже долучився Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші». Юрію, мої вітання.
Добрий ранок, Власта, добрий ранок, Україна.
Ми з вами традиційно говоримо про корупцію, так вже склалося, це предмет ваших досліджень і інтересу. І от на цьому тижні Андрій Борисович Єрмак, ні з того, ні з сього, здавалося б, але точно цьому є <laughs> якась причина, написав такі свої роздуми, пост у Фейсбуці про те, що Україна не є найбільш корумпованою країною світу, а люди, які от постійно говорять про корупцію, постійно невдоволені, вони просто навмисно масштабують проблему і думають лише там про свої інтереси. Я думаю, що люди, про яких говорив Андрій Єрмак, хоча, можливо, він комусь конкретно адресував це звернення, але таких, як ви, Юрію, він теж мав на увазі. Що б ви відповіли Андрію Борисовичу?
Ой, бачите, у мене на футболці написано, що я бачу українську перемогу, от I see Ukrainian victory.
Так, бачу.
Тобто, я бачу, де ми переможемо, але я, на жаль, не бачу, щоб влада йшла до неї, ну, разом з нами. Тобто вона, можливо, під перемогою має на увазі щось геть абсолютно інше. Ну, в її уяві, мабуть, наша перемога виглядає якось так абстрактно, що в неї не входить оця історія, яка називається боротьба з корупцією. Ну, не можна перемогти корупцію. Чи було то звернення Єрмака до таких, як я, українців, не знаю. Да? Чесно, <laughs> він мені смс-ки не пише, на щастя. Просто паралельно в той же день ще в Україні, в Києві був один такий захід, він був не дуже публічний. Це представники США і Британії презентували там певні, скажімо так, бачення по боротьбі з корупцією в Україні, так? Такі маяки, як би так малювали. І от найгірше, якщо Єрмак це писав в їх сторону. Оце найгірше.
Угу.
Бо це, знаєте, отак от може, отак от біжиш, біжиш і так з розмаху харкнуть смачно там рожу сусіду, щоб він вже точно обідився і вже точно запомнив, що ти його не любиш. Ну, бо так то хоч у Єрмака є шанс, звісно, казати, та то я ото Ніколову, Шабуніну, то я їх.
Так, а оця презентація маячків, як ви кажете, це було дуже непублічно, ви не можете нічого говорити, чи можна щось розкрити?
Я там справді не був, тобто, ну, нас туди не запрошували, це було, умовно кажучи, там, знаєте, така зустріч політиків з політиками.
Угу. Угу.
Я про цей захід навіть взагалі дізнався тільки потім, коли, ну, теж почали шарудіти і намагатися зрозуміти, чому його не стало.
Але це говорить про те, що відбувається якась така <clears throat> непублічна комунікація представників західних країн з представниками української влади, де перші вказують другим на те, які є, так би мовити, недоліки, пробіли в боротьбі з корупцією, так, і де найбільші корупційні ризики.
Да, на щастя, така історія відбувається постійно, тобто Захід нас не покинув і Ну, Захід намагається щось зробити. Він же ж не може диктувати владі суверенної країни, що робити. Він може показувати, розказувати, розповідати, казати про своє відношення там до щось. І навіть незважаючи на те, що вони фінансують, ну, просто вони тупо фінансують уже всі пенсії, всі зарплати в державному секторі в Україні. Тобто вони фінансують уже, ну, от просто все, да, от будівництво, те, що ви бачите. Тобто все, що не стосується зброї, не стосується зарплат військових, це от просто вже західні гроші. От незважаючи на це, вони ведуть себе чемно, виважено, і <laughs> коли щось хочуть передати, то передають от такій от формі. Да? От ми думаємо, от ми вважаємо. Хоча, ну, у мене іноді бажання таке, що просто вже, знаєте, оголосити війну там Великій Британії і тут же миттєво здатися і сказати, все, от, ну, ви нас окупували. Ну,
<laughs> Це прям політ фантазії у вас. Юрію, а якщо серйозно повертаючись до реальності, то на цьому тижні, ну крім от фундаментального такого допису Єрмака про корупцію, відбулися деякі цікаві дії, які привернули, а вже ж і мою увагу, я думаю, вашу. Це обшуки НАБУ, які слідчі здійснили ці обшуки в Кирила Тимошенка, багаторічного чи там тривалого помічника, точніше заступника Єрмака в Офісі президента, а тепер Кирило Тимошенко займає посаду радника міністра оборони Рустема Умєрова з комунікацій, наскільки я пам'ятаю, хоча він взагалі нічого не комунікує про, ну, це такий оксюморон для мене. Ну добре, і також були обшуки в Юрія Голіка, ще одного ідеолога чи куратора великого будівництва. І я так розумію, і в першого, і в другого тривали обшуки у справі про злив інформації з НАБУ. Які попередні висновки ми з цього можемо зробити? Про що нам це свідчить? Ну, обшуки і обшуки.
Ну, для мене це однозначний маркер того, що керівництво НАБУ націлилось на злив будь-якої історії, яка б допомогла, ну, справді покарати винних у зливах з НАБУ. Тобто оті обшуки, які бачила вся Україна, це одне з найпотужніших нікчемних ні о чому. От просто, от, знаєте, оці шоу були у Голіка і у Кирила Тимошенка от цими днями.
Це які саме ви маєте зараз на увазі? Ага, так, так,
Справа в тім, що, умовно кажучи, до них прийшли не ті слідчі, які ведуть справу про корупцію в великому будівництві, а ті слідчі, важлива увага, ті слідчі, які розслідують витоки з НАБУ. Тобто це ті слідчі, які розслідують справу про те, що Голіку, ну, от радник Офісу президента, надсилав скріни про те, як у нього справа в НАБУ по ньому рухається. От це саме та справа, про яку майже відразу стало зрозуміло.
так.
Ну, там до неї певним чином причетний перший заступник голови НАБУ Гізо Углава, і майже відразу стало зрозуміло, що і керівник НАБУ, ну, якось він не дуже зацікавлений, Семен Кривонос, в тому, щоб ну, дуже швидко і дуже, скажімо так, ефективно провести службове розслідування по своєму заступнику, позбавитись, якщо буде доведено щось, то позбавитись паршивої вівці в отарі, да, і щоб нормальні детективи в НАБУ продовжували роботу. Там дуже відразу стало це зрозуміло, що Семен Кривонос не налаштований на такий сценарій. От у моїх колег ще є там якісь певні очікування, що вони, ну, сподіваються, що Семен там візьметься за голову чи ще за щось і зробить правильні там кроки в цій історії. У мене, на жаль, таких сподівань вже немає. І от ці от показові обшуки, коли до них всі були готові, все почищено. Кирило Тимошенко навіть казав, да я сам вам віддав, ну беріть, пожалуйста, розблокований.
Тому, так що Кирило Тимошенко для цього спеціально під'їхав до київського ресторану «Ішак» і там чекав, коли до нього приїдуть слідчі.
Ні, це не обов'язково було їхати в ресторан. Тобто, ну, знаєте, коли ти просто попереджений, то він каже, да що ви, господі, бігаєте, ось вам, пожалуйста, мій планшет, от, він розлочений, забирайте. Він навіть не грався в оці ігри, що там код не казати.
Ага.
Пожалуйста, коли в тебе все вже готово і почищено, ну ти ж в будь-який момент хоч в Ішаку тебе бери, хоч десь. Тобто це просто от реально ні о чому. Що вони сподівались знайти після того, як країна вже 2 місяці дивиться на цю колотнечу? От раптовий обшук, що ж ти там таке знайдеш? Да? Ну це треба бути трохи, я не знаю, так, розумово амбівалентним трохи, щоб не бути готовими в цій ситуації до того, що, ну, все буде почищено на тих носіях, які там ти хочеш раптово різко вилучити. Ну, тому я ж кажу, для мене ця історія, на жаль, вона просто підтверджує те, що керівництво НАБУ в повному складі є частиною проблеми, але не вирішенням, на жаль, проблеми.
О, і що з цим робити? Я перепрошую, керівник. Почекайте, ну, НАБУ ж підтримують міжнародні партнери, їх фінансують американці, їх навчають американці, вони туди постійно, постійно їздять на якісь відрядження.
Власне, безумовно, дивіться, проблема не з усім НАБУ. Нема проблеми з усією інституцією НАБУ. Всю цю історію, от зверніть увагу, от вся історія з витоками з НАБУ була ініційована детективом НАБУ. Тобто там є і нормальні люди, і ненормальні. Ну, таке буває, да, у багатьох інституціях, навіть в редакціях іноді так трапляється.
Тобто система всередині здатна якось реагувати і самоочищуватися там.
Да, що... Звісно, звісно, безумовно. На жаль, просто інфікованими нехорошими речами виявились на рівні керівників НАБУ і, на жаль, управління внутрішнього контролю НАБУ. Це та, от, знаєте, внутрішня служба безпеки, яка як функцію імунітету виконує. Вона має якраз виявляти сама от всякі підозрілі, дуже неінтересні для правосуддя речі, які відбуваються всередині НАБУ. От, на жаль, оце управління виявилось точно частиною проблеми. Воно, з одного боку, типу, провтикало, не помітило свого часу, а потім, коли вже, ну, стало очевидно, що, ну, не можна стояти на місці, вони спочатку жували соплі, потім вони щось шукали пуговицю не там, де вона загубилася, а там, де освітлено просто. А тепер вони встали зі стільця, і от через 2 місяці вони обшуки у Кирила Тимошенка провели. Ну, такое, вообще ні о чому.
Ну от дивіться, я просто зараз ще такий, ну, зроблю екскурс короткий для нашої аудиторії. На цьому тижні НАБУ провело обшуки в Голіка, ідеолога великого будівництва <laughs> і радника Офісу президента Юрій Голік, і в Кирила Тимошенка, теж ідеолога і куратора великого будівництва, колишнього заступника голови Офісу президента. І вони в них проводили обшуки у зв'язку з витоком інформації з НАБУ, а витік стосувався іншої справи. Витік стосувався справи про велике будівництво, яке там НАБУ почала розслідувати ще раніше, і ця справа стосується там 1,5 мільярда бюджетних гривень, куди вони поділися після того, як компанія наближена до оточення голови Дніпропетровської області, екс-голови Дніпропетровської області Валентина Резніченка отримала ці гроші на будівництво там доріг чи відбудову області, ну і десь ці гроші там. Оце мало з'ясувати НАБУ, куди ділись ці гроші, чи вони були правильно витрачені, чи неправильно, тому що компанія, яка отримала ці гроші, належала там дівчині чи цивільній дружині Резніченка. І от виходить так, цю справу розслідувало НАБУ, в цій справі були витоки, витоки були в інтересах Юрія Голіка, тому що витік інформації знайшли на його телефоні. І тепер вже розслідуючи цей витік, НАБУ повторно проводять обшуки у Голіка і Тимошенка. Я всю правильно хронологію відтворила?
Да. От таке от кільце, знаєте.
Кільце. Тепер у мене ключове питання. Чи можемо ми тепер стверджувати або, так би мовити, очікувати, що оця справа про 1,5 мільярди бюджетних гривень на будівництво в Дніпропетровській області теж похована? Чи її ще можна якось відновити?
Ну, ви знаєте, шанси на те, що там в цій справі хоч щось, ну, таке є робоче, вони, в принципі, є щось, можливо, там раніше детективи просто виняли, да? Можливо, раніше щось пощастило отримати. Про це, ну, я так розумію, про це вже буде відомо десь потім, коли, ну, цю справу почнуть рухати. Просто я точно розумію, що з тією, от та справа зараз <laughs> найактуальніша, оскільки відбуваються процеси вже інші в НАБУ. Да? Ну, детективи побачили, що хтось зсередини, хтось з колег зливає в унітаз їхню справу.
Ну, тому я ж кажу, так, це окей, навіть якщо на паузу там поставити всю цю історію, поки не відбудеться процес очищення НАБУ, це нормально. Да? Умовно кажучи, велике крадівництво у нас відбувалося з 19-го року, да? Зараз 24-й рік, і у нас зараз вже багато і інших, да, історій крутиться. Тому якщо та справа постоїть на паузі чи ще щось, я не буду там сильно переживати, бо зараз важливіше, ж кажу, інша абсолютна історія, ну, всередині самого бюро. От чи вдасться це тепер? Є певні сподівання, ну там, умовно кажучи, у Семена Кривоноса є, у керівника НАБУ є ще там кілька днів, тижнів, коли він може довести спроможність, ну і зайняти там правильну сторону у всій цій історії. Просто особисто я в це не дуже вірю, але з іншого боку, ну, люди змінюються, да, під тиском обставин. Можна прийняти якесь інше рішення. В будь-якому разі, у подальшому НАБУ буде проходити міжнародний аудит. У мене є абсолютне переконання того, що наші партнери, донори української демократії з США, які багато років допомагали створенню, і для яких НАБУ є доказом того, що в Україні є зміни. Так от, наші партнери з США абсолютно чітко розуміють, хто є ху в цій історії. Нема такого у них враження, що йде якась атака на НАБУ, дискредитація підірвана. Тобто абсолютно всі розуміють дуже мудрий принцип, що систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Тобто, якщо пацієнт каже, я хочу лікуватись, то до нього любий доктор буде ставитись з повагою і радістю. Пацієнт хоче вилікуватись, я буду його лікувати тоді точно. Але це ж не то, що, знаєте, якийсь наркоман каже, доктор, відстань від мене, я буду помирати далі. Ні, навпаки. Тому у мене є ну, така щира надія на те, що увага американців і наміри, головне, наміри самих здорових людей і в НАБУ, і в спеціалізованій антикорупційній прокуратури призведуть до того, що просто отара позбавиться паршивих овець, і далі знову ми побігли, полетіли. Щоб не було ця історія деградації, яку ми спостерігали, на жаль, в останні кілька років. Бо це, я ж кажу, історія не вчора виникла.
Юрій, а коротке питання, а ви часом, можливо, вам від своїх джерел відомо, не знаєте, чим зараз Кирило Тимошенко займається в Міністерстві оборони?
Я розумію, да. Дивіться, у Кирила така, знаєте, дуже така квазі-цікава посада. Він офіційно не в Міноборони, тобто декларації він не подавав про те, що він там мобілізований чи має працевлаштування таке.
Так.
Тобто це знову, знаєте, людина така без підпису, без відповідальності.
Його взяли туди, так, на комунікації, це вірно. Він мав...
Але комунікації немає з Міноборони практично.
Ні, мається на увазі, що він має контролювати процеси, які вже конкретно в Міноборони хтось там виконує по комунікаціям. Умовно кажучи, це такий розумник, який ходить, каже, так, ви то робите, ви там ето, оце.
Ага.
Отак от вона має бігати літа. Звісно, він не має писати прес-релізи, він не має бути обличчям Міноборони.
Але він займається комунікаціями.
Так, в тому числі, і от тепер же я точно розумію, що він причетний до будівництва.
Питання
Тобто йому, скажімо так,
фортифікацій? Фортифікацій?
команда Рустема Умєрова відвела його і туди, ну, на ті процеси. Тобто через нього проходять, скажімо так, я так розумію, не фінансові зараз потоки, так, а, умовно кажучи, проєктні, кошторисні якісь речі по будівництву. Добре це чи погано, ну, враховуючи його досвід попередній великого будівництва і ту, знаєте, як на мене, дуже предметну цікавість НАБУ до його персони, а пов'язану з тим періодом часу, я б не вважав це хорошою ідеєю, але в будь-якому разі зроблено те, що зроблено, і він вже там. І тому, що буде спостерігати за його руками і руками його команди, яка діє по цьому профілю. Разом...
Найгірше, коли з'являються люди, як ви кажете, без права підписа. От вони там сидять в статусі радників, щось вони там радять, роздають поради, а потім відповідальності нуль.
Да. Да, на жаль, це от якраз оце винахід оцієї влади з 19-го року. От ми вчора з колегами навіть такі, от, а що підписує Андрій Єрмак? От що, які він підписи ставить, за що він буде відповідати? Ну, от, умовно, коли міністр щось підписав, да, всі розуміють, що за ним можуть прийти кримінальне провадження ввалити. Коли голова тендерного комітету щось підписав, всі розуміють, що за ним можуть прийти. А що підписує Андрій Єрмак? Що підписував Юрій Голик, коли взагалі був ніким і звуть ніяк? Да? От що підписує такого Гізо Углава, теж дуже цікаво. От у нього посада звучить дуже круто, перший заступник голови НАБУ, да? Але де юре він не має стосунку до конкретних кримінальних проваджень. От в чому цікаво, да? Його влада базується на якихось адміністративних важелях впливу. От, і от, на жаль, оцей конструктив, частиною якої є Кирил Тимошенко і зараз Міноборони, він продовжується. Добре це чи погано? Я от щиро переконаний, це погано, це порочна практика. Бо в руках у хороших людей вона, звісно, може використовуватись по-хорошому. Да? Ну, людина, яка не боїться, що за ним прийдуть, вона здатна, ну, на подвиги трудові, умовно кажучи. Але в руках у поганої людини це відразу призводить до того, що виникають каси, якісь дуже інтересні там розмови з підрядниками можуть виникати. Да? Ну, якщо я ні за що не відповідаю, то я можу ж поговорити і про якийсь відсоток. Да? А що, поговорив, ну, поболтав.
Дуже, Дуже все інтересно, Юрій.
Да.
Ще одна історія. Дивіться, після скандалу з НАБУ і зливом розслідування щодо великого будівництва з'явився ще один скандал щодо витоку інформації по всяких там корупційних справах оточення чи близького оточення нинішнього голови НАК «Нафтогазу» Олексія Чернишова. Можливо, нашій аудиторії це прізвище ні про що не говорить, він не суперпублічний, але в минулому він був міністром, і зараз він знову, наскільки я розумію, претендує на крісло міністра з відбудови, зайняти крісло, в якому раніше сидів Олександр Кубраков. По-перше, як...
І в якому раніше він сидів сам, це важливо.
І в якому раніше він сидів сам, потім пішов в «Нафтогаз», його замінив Кубраков, але тепер Кубракова звільнили, Чернишов хоче повернутися.
Угу.
Давайте так, є скандал, є інформація від журналістів, що в інтересах Чернишова НАБУ теж зливало інформацію. Ви після цього уявляєте, що його призначать міністром з відбудови?
Не дуже уявляю, але чому ні? Ну, я, <laughs> знаєте, я вже з тих перехвилюватись з того приводу, що у нас чого тільки може не бути, у нас всього може не бути, а може бути все отаке.
Why not? <laughs>
Тобто ситуація калашматиться постійно, розмови про те, хто куди йде, це дуже, ну, така, знаєте, вже настільки регулярно, що я вже навіть не збираю чутки <laughs> про те, хто куди. Да? От, ну, от остання чутка, там, що Шмигаля геть звільнять, да, замість нього Юлію Свириденко поставлять.
Та його вже багато років поспіль звільняють і нічого.
Да. І тому, чи повернуть Чернишова, чи ні, от дивіться, у мене от по відношенню до цієї справи, вона там, знаєте, пов'язана там з 10 гектарами під забудову на Оболоні, на Сирці, от в тому районі. У мене до цієї справи таке от ставлення, що, ну, я намагався зрозуміти, про що вона, ну, там говорив з причетними до неї. Вона така, знаєте, в ній немає, оце, знаєте, торпеди з диктофоном, яка почула щось там про хабар. Оце от таке доводити.
Угу.
Окей, хай доводять. Ну, мені дуже не подобається, коли сам факт якогось обшуку чи відкриття кримінального провадження, це вже, знаєте, а вже все відбулось. Да, от, на жаль, СБУ, Генпрокуратура, там, поліція десятиріччями нас привчали до того, що один обшук з розкладеними купюрками, оце отак от на полу, там красиво художественно положили, це вже щось все. Просто я не пам'ятаю, щоб такі справи, зрештою, потім справжньою тюрмою завершувалися. А білетелі...
Ну от на цьому тижні, Юрій, ну от на цьому тижні в Миколи Тищенка проводили обшуки ДБР, розклали купюри, при тому, що прийшли вони до нього там в справі побиття військового в Дніпрі, порозкладали купюри, і от я думаю, а про що мені ці купюри мають сказати?
Це... Да.
Тищенко ж ніби не бідна людина, ну про що це свідчить, нічого не пояснили, ну це так само.
От дивіться, от мені це якраз багато що пояснило, і це, на жаль, катастрофа от з справою Колі Тищенка, да, ще більше, ніж от історія, ніж з міністром, з тими от обшуками, які не відбулись. От давайте трошки зробимо відступ в сторону до Миколи Тищенка, да, от, щоб нашим слухачам було Так зрозуміліше, щоб зрозуміти просто масштаби от катастрофи. Я думаю, дивіться, у всіх у нас в оточенні вже є люди, до яких дзвонили по телефону, якісь мошенники, да, і казали: ой, у вас там заблоковано якийсь рахунок, а ну продиктуйте там на карточці, що у вас там три циферки на звороті там банківської вашої. Продиктуйте, пожалуйста, ми зараз всі проблеми ваші порішаємо. Завжди знаходились люди, от вчора про це говорили в іншому ефірі, і там от у родича ведучої, от реально отак от тиждень тому знайому обчистили. Тобто оці телефонні мошенники, вони сидять по так званих кол-центрах по всій Україні. І от Коля Тищенко, він ким виявився? Він виявився тим пацаном, який з охороною гайсав по тим кол-центрам і казав: пацани, у вас проблема, я прийшов, як будемо рішати. Да? Це з 90-х років. От з тих от лихих 90-х. Рекети, шмекети, бандити, тьорки, розборки. Тобто Микола Тищенко виконував якусь тут свою функцію, бігав, суетився, він хотів, знаєте, мені здається, це можна описати ті фрази з бандитських там книжок, що вставить хоботок, свій клювик, да, от в ці потоки велетенські.
Але ж прийшли до нього не в цій справі, а прийшли до нього про побиття, розумієте?
Отако, дивіться, а побиття, про що було побиття? Да? От хоч хтось от так от дослідив, да? Микола Тищенко казав, що взагалі-то ми тут побились з колишнім військовим, який був охоронцем цієї історії. І от дивіться, тепер ми, виявляється, спостерігаємося за шоу, в якому Микола Тищенко звинувачується. І причому абсолютно справедливо, побили військового колишнього. Це не можна, ну, в будь-якому разі. Навіть якщо він там теж до чогось причетний. Ну, це неправильно, охоронці валять, і причому охоронці там така підбірка, от прямо бандитських типів, що мама не горюй. Так от, ми тепер спостерігаємо за цією історією, як у Колі там коробки з грошами. А про кол-центри ніхто не говорить. Тоді як кол-центри – це реальна біда України, неймовірно.
Угу.
Вона розквітла саме під час вторгнення, вона розквітла під дахом СБУ, під носом у СБУ, яке здатне отак от просто вирішити цю проблему. Але, на жаль, от те, що розводять зараз по Україні по телефону всіх, оце залишається недоторканим, а всім нам показують кіно з Колею Тищенко.
Юрій, в мене останнє, якщо можна, дуже коротко, все-таки повертаючись до Чернишова. Після того, як з Міністерства відбудови звільнили Кубракова і звільнився Найєм, ви там бачите якісь зміни?
Угу. Ну, там зараз просто все стоїть на паузі, да, фактично. І зараз там така вольниця анархія, коли хто попало, може робити, що попало. От, на жаль, останній кейс з Вінницької області, коли оцей період міжвластя, коли вже Найєм однією ногою звільнявся, коли вже з місць могли йому казати, типу, ні, те, що ти нам з центру там радиш, советуєш, це дуже інтересно, але ми не будемо того робити. І от в Вінниці отак от 10 мільярдів злили одній підряди на 10 мільярдів, злили в руки одній компанії там через оті самі заточки, які діяли під час великого будівництва. Це там про утримання місцевих доріг. Тобто от Там зараз отака от історія. Вольниця, анархія, всі чекають, а куди повернеться влада, а наша влада виявилась так. Кубракова ми можемо знести за те, що він в НАБУ здавав хороших парней, а от кого призначити на його місце і з яким, так би мовити, левереджем, ну, точніше, з яким завданням, вони не понімають, да? Тому що всі розуміють, за великою відбудовою дивляться американці, британці, внутрішні антикорупціонери, ну всі, да? І на цю Голгофу, щось я так бачу, не біжать, не летять займати чергу, що ми тут зараз візьмемо все і попілимо. Ну, от якось нема.
Юрій, дякую, дякую дуже. Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші». Ми обговорили найбільш скандальні і гучні історії на цьому тижні, які були пов'язані так чи інакше з грошима. Дякую. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.